Домашній поєдинок на виїзді. Футбольний клуб «Епіцентр» зіграв перший матч у чемпіонській групі проти київської «Оболоні». Гра мала відбутися у Кам'янці-Подільському, але через погодні умови місце зустрічі змінили.
Центр, професіональна футбольна ліга та титульний спонсор «Епіцентр», який гратиме у синій формі.
На думку тренера кам'янчан, це вплинуло на підготовку команди.
Приймрощук Степан, шостий Чіпалюк.
Ми дуже хотіли зіграти в Кам'янець-Подільському. Тут за два дні чи за три дні до гри вже, ну що нас вимушено було, тут засипало снігом. Ми готувалися там, два дні нас випало з підготовки, тому що все засипано. Прийшлось терміново їхати в Київ.
О чотирнадцятій тридцять на футбольному стадіоні у Києві пролунав свисток про початок матчу.
Тож, розпочався в нас поєдинок. Футболісти Оболоні зараз м'ячем. Тернов вривається в штрафний майданчик, відпасовує, що там положення поза грою.
«Оболонь» відразу ж почала тиснути і вже на третій хвилині гри відкрила рахунок в матчі, але гол не зарахували через положення поза грою.
Так, офсайд, офсайд фіксують, проводить гру на Ляшенка.
Далі багато боротьби в центрі поля. Наступний гольовий момент стався аж на тридцять п'ятій хвилині поєдинку.
Вривається в штрафний майданчик, там на Жмурка, опиняється на своїй
Суддя призначив одинадцятиметровий удар у ворота «Епіцентра».
І зараз дуель Жмурка проти Слободяна. Е, розбігається Олег Слободян і що? І Жмурко рятує свою команду. Пілюк.
Після незабитого пенальті перший тайм команди дограли майже без моментів та пішли на перерву із рахунком нуль нуль.
Його так, не зміг зараз Чепелюк віддати передачу на перехоплення від Миронюка.
Друга половина гри видалась багатшою на гольові епізоди.
І під двадцять три.
На початку тайму домінувала «Оболонь», але все перевернулося на п'ятдесят сьомій хвилині матчу.
Я вже казав, вийшов Кристін. Владислав зараз Краснопір. Виграє цю дуель і не про...
Після жорсткого фолу гравець команди із Києва отримав червону картку, яка в подальшому вплинула на підсумковий результат.
Ой, Максим Гірний у нас в зоні. Вим, вим команди «Епіцентр» і Руслан Буряк вже центр немає. І
Емоціональний фон, он такий зашкалений зараз. Хлопців, как би, звісно, ну, жалко, скільки труда, скільки емоцій віддали на, на полі, грають десятером. Ну, це футбол.
У більшості кам'янчани перехопили ініціативу в матчі і до його закінчення мали мінімум чотири моменти, які могли б закінчитися взяттям воріт.
Кристін майданчик. Буде стріляти чи пробивати. Прострілює тут що, гол? Ні. Барбоза влучив Гірного.
Але гравці «Оболоні» відбилися і врешті гра закінчилася нічиєю.
Гірного непогана передача, Гірний приймає, пробиває. І що?
З одної сторони, ми десь здобули очко, потім так, ну, вилучення футболіста десь могли і забити. Ну, я думаю, що справедливий результат сьогоднішнього матчу, абсолютно точно нічия.
Тепер же футбольний клуб «Епіцентр» має у своєму активі дев'ять очок та посідає п'яту сходинку у турнірній таблиці.
Це трошки згодом. Зараз в рідних складах, тому що ворог вже пішов з поля. На Беженара, Беженар, Беженар зміщується, буде пробивати, пробиває.
Наступний поєдинок команда із Хмельниччини проведе п'ятнадцятого квітня на виїзді проти черкаського Ел Ен Зе.
Беженар, Беженар, забирає. Пробиває Федорівський, який сейв на все з рахунком нуль нуль.
Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Спонсором змагань.